Керівники гірничорудних підприємств компанії «Ferrexpo» звернулися до трудових колективів з інформацією про поточний стан справ на підприємствах. Далі я зачитаю текст звернення. Шановні колеги, від імені керівництва компанії «Ferrexpo» дозвольте висловити кожному представнику трудового колективу щиру та безмежну вдячність за вашу щоденну наполегливу працю відповідно до наших цінностей, яка дозволяє нам зберігати можливість нашим підприємствам виробляти продукцію в катастрофічних та критичних умовах повномасштабної війни та внутрішніх соціально-економічних труднощів. Зазвичай ми інформуємо вас про ринкові тенденції, основними ознаками яких наразі є нестабільний рух цін на світових ринках залізорудної сировини та продукції, високий рівень цін на енергоносії, які є важливою складовою виробничих витрат, затримка бюджетного відшкодування податку на додану вартість, сума, яку не отримали наші підприємства внаслідок рішень податкових органів, збільшується щомісяця і становить понад 2 мільярда гривень. Проблеми через несправедливі судові рішення, наслідком яких став арешт банківських рахунків Полтавського ГЗК та його майна. Усе це призводить до величезних проблем, пов'язаних із можливістю сплати підприємствами «Ferrexpo» своїх зобов'язань перед постачальниками, партнерами та контрагентами. Певні проблеми існують також із нормальною реалізацією процедури виплати заробітної плати. Підступні та нічим не обґрунтовані дії ворога також впливають на стабільність нашого виробничого процесу. Так, після нападів на українську енергетичну інфраструктуру в ніч на 8 листопада 2025 року постачання електроенергії до наших підприємств було порушено, внаслідок чого ми були змушені тимчасово призупинити виробництво та відвантаження продукції. Внаслідок оперативно ухвалених менеджментом компаній та підприємств рішень нам вдалося сформувати запаси проміжної необробленої та готової залізорудної продукції, щоб мінімізувати порушення виробничого циклу та експорту. Протягом часу, який пройшов з моменту обстрілу, було відновлено подачу електроенергії в обмеженій кількості на Полтавський та Єристівський ГЗК. Однак роботи щодо відновлення електропостачання та повної потужності виробництва тривають, і ми не втрачаємо надії на успішне завершення цього процесу. Ще одним серйозним викликом для менеджменту компанії є розробка і впровадження заходів по збереженню Полтавським та Єристівським ГЗК статусу критично важливих для економіки України підприємств. Ми сподіваємося, що ця кропітка і вкрай важлива робота принесе нам позитивні очікувані результати, і ми збережемо наш персонал та згодом відновимо безперервне злагоджене функціонування ГЗК. Колеги, друзі, ми продовжуємо спільно і щоденно долати усі труднощі і сподіваємося на якнайшвидше вирішення усіх поточних проблем та докладемо всіх необхідних зусиль для покращення ситуації на наших підприємствах. З повагою, Віктор Лотоус, голова правління ПрАТ «Полтавський ГЗК», Тарас Зінченко, виконувач обов'язків генерального директора ТОВ «Єристівський ГЗК», Юрій Химич, генеральний директор ТОВ «Біланівський ГЗК».